О, мой милий когуче, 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 чи dobrze w tym bucie, w tym bucie jest.
Майже місяць навчання і першокласники уже розповідають вірші, співають пісні і представляють свої роботи польською мовою. Учні мають у програмі вісім годин мови, а також трудове навчання та образотворче мистецтво. За словами вчителів, діти сприймають навантаження добре. Батьки також задоволені новими можливостями.
Як нам сказали потім, що експериментальний клас, додали кількість часу на, на уроки польської мови, то мене це ще більше зацікавило.
Директор школи Леонід Котенко запевнив батьків, що учні експериментального класу матимуть усе необхідне для отримання якісної освіти, адже хрещеним батьком учнів є почесний консул Юрій Водерацький, який і цього разу завітав не з порожніми руками.
Дитина повинна орієнтуватися в різних не тільки мовах, але й культурах. І саме поява такого класу, вона, мабуть, є просто закономірна.
Також на зустрічі з батьками Юрій Водерацький зауважив, що діти матимуть можливість не лише отримувати якісну освіту, а й відпочивати у Польщі, аби практикувати польську зі справжніми носіями мови.